Що таке мазки? Це слово чули всі жінки. Всі жінки, я сподіваюся, регулярно їх здають, але що це таке і навіщо це здається в деталях, я впевнена, розуміють не всі. Давайте розбиратись. Під словом мазок лікарі зазвичай розуміють два види аналізів: це аналіз на запалення і аналіз на онкологічні атипові клітини епітелію шийки матки. Аналіз на запалення, він ще називається мікроскопія, мікроскопія урогенітальних виділень, мікроскопія по Хей-Айсон. Він дає нам можливість швидко та дешево підтвердити або спростувати наявність запального процесу у піхві. Але детальну кінцеву інформацію, чим саме викликаний цей процес, чи немає там нічого страшного, цей аналіз, на жаль, не дає, він дає нам лише можливість припустити, чим це викликано. Але для того, щоб знати точно, треба здавати більш вузькі спеціалізовані аналізи, такі як аналіз на інфекції, що передається статевим шляхом, аналіз на вірус папілому людини і так далі. Другий вид аналізів, які розуміють під словом мазок, це аналіз на наявність онкологічних атипових клітин на шийці матки. Це аналіз, що називається ПАП-тест, цитологія, онкоцитологія, рідинна цитологія. І цей аналіз дає нам можливість вчасно діагностувати рак шийки матки або передракові стани. Цей аналіз треба здавати раз на 3 роки або частіше, якщо у вас є вже якась скомпрометованість по шийці матки і ваш лікар індивідуально визначає ваш графік взяття ПАП-тесту. Аналіз виділень рекомендовано здавати щороку або за появи виділень, зуду, дискомфорту, почервоніння в ділянці піхви, що може бути симптомами запального процесу. Будьте здорові, обстежуйтесь вчасно і бережіть себе.